Як відкладати гроші, коли немає з чого? Як відкладати гроші, коли маленький дохід? Привіт! Мене звати Євген Зубковський, я незалежний фінансовий радник та приватний інвестор. Сьогодні ми доторкнемось до декількох способів, чи, як кажуть в інтернеті, лайфхаків, як відкладати гроші. Але перед тим, як відповісти на питання «як», я спробую відповісти на такі запитання. Навіщо? І навіть більше, чому ти цього до сих пір не відкладаєш? Навіщо відкладати гроші? Тут, думаю, все так само просто, як і з ранковою зарядкою. Всі знають, що добре мати запас здоров'я. І лише невелика кількість людей йде на ранкову пробіжку, спортзал чи найпростіше роблять зарядку хоча б вдома. Так і з відкладанням грошей. Мати запас на непередбачувану ситуацію – це дуже добре. Можливість мати запас грошей дозволяє інвестувати і створювати пасивний дохід. Але не всі люди так роблять. Ось причини, які зупиняли від відкладання грошей моїх клієнтів та знайомих. Перше, це важко. Немає сили волі, немає дисципліни, щоб ще і цим займатися. Дім, робота, навчання, зобов'язань вже більше, ніж часу на них. І ось ми вже забуваємо про те, що повинні відкладати. Як писала Келлі МакГонігал в книжці «Сила волі», у нас дійсно обмежений ресурс волі. Тобто всі ті зриви на солоденьке під час дієт, пропуск тренувань чи відмова від відкладання грошей сталися із-за того, що в нас закінчився заряд сили волі. І далі ми переходимо на автопілот, який виглядає як дуже примітивна мавпа, яка і слухом не чула про відтерміноване задоволення. Хороша новина для тебе. У мене є декілька ідей, як відкладати у фоновому режимі. Тобі не потрібна буде сила волі для цього зовсім. Наступна причина – знецінення маленьких сум. Деякі люди казали, який сенс відкладати 100, 500 або 1000 гривень в місяць. Я почну відкладати, коли буду заробляти великі гроші. Проте скажіть мені, як люди, які не цінують маленькі суми, можуть керувати великими? Такий підхід в корні невірний. Уявімо, що є Денис, який нічого не відкладає, і Сергій, який заробляє небагато, але відкладає 1000 гривень в місяць, але протягом 10 років. Для наочності також уявімо, що це відбувалося з 2010 року по 2020. Для нашого мисленого експерименту зафіксуємо, що він відкладав по 1000 гривень в місяць або 12 тисяч гривень в рік. Що буде відбуватись із вкладеними грошима Сергія? Зрозуміло, що через 10 років у нього буде 120 тисяч гривень. Якщо ти кажеш мислено фігня, то я тобі нагадаю, що у Дениса нічого. Тепер уявімо, що Сергій просто клав ці гроші на депозит під 12% річних. І отриману суму плюс 1000 гривень наступного місяця знов переводить на депозит.
Більш детально про те, як працює складний відсоток, можеш побачити в цьому відео. Ось тут буде підказка. Як видно з таблиці, в кінці буде 232 тисячі 340 гривень. Вже краще, це вже заощадження плюс інвестування. І знов таки у Дениса нічого. Якщо мало, то пригадай, що будь-яке число більше за 0. Мораль цього прикладу: якщо ти обесцінюєш 100 гривень, то в тебе навряд чи буде пасивний дохід навіть 100 доларів. Цінуй та керуй малими сумами, вони приводять тебе до великих результатів з часом. Третя причина – незнання, що треба відкладати і як це робити. За останні 100 років в нашій країні відбулось дуже багато різних подій, які вплинули на переконання з приводу відкладання грошей та інвестування. Наші батьки нас не вчили відкладати гроші, тому що самі не вміли. А також у нас в країні немає культури інвестування. Проте це потрібно змінювати. Звичайно ж, починати треба з себе. Навчатися цьому та формувати культуру інвестування в своїй родині. В розвинених країнах багато людей інвестують з дитинства. Як тобі взагалі ідея стати першим доларовим мільйонером своєї сім'ї? Напиши в коментарях свої думки з цього приводу. Повертаємось до теми сьогоднішнього відео. Його мета – це навчитися відкладати гроші при будь-якому доході. І я з тобою поділюся всіма способами, як це робити. Ці способи дозволять тобі заощаджувати 20-30% від твоїх доходів, не знижуючи свій рівень життя, тобто не економлячи. До речі, підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. А також став вподобайку цьому відео, щоб допомогти іншим побачити його. І так, 7 способів, як відкладати гроші з будь-якого доходу. Я прихильник того, щоб це робити в фоновому режимі, тобто не помічаючи. Для цього заведи собі скарбничку вдома, а також використовуй чудовий інструмент скарбничка в своєму банку. Не витрачай волю, роби відкладення грошей у фоновому режимі. Особисто я використовую банку від Монобанку. Для її наповнення я використовую такі способи. Перший – відкладання незначної суми кожного дня. Це може бути 500, 200, 100, 50 або навіть 20 гривень в день. Але це робити кожного дня. В Монобанку, наприклад, це можна налаштувати взагалі автоматично. І тоді в тебе в фоновому режимі буде накопичуватись сума коштів. Багато людей знецінюють цей спосіб, тому що, ну що таке 50 гривень в день? Однак, якщо порахувати, то за місяць це 1500 гривень, а за рік 18 тисяч гривень. Якщо вони в подальшому будуть працювати на звичайному депозиті в банку під 12% річних, то за 10 років можна накопичити суму в 350 тисяч гривень, а за 20 років 1,5 мільйона гривень. Я завжди кажу, що маленькі, але регулярні дії призводять до великого результату. І це тільки перший спосіб.
Другий. При отриманні будь-якого доходу 5-10% одразу переведи на скарбничку. Отримав 20 тисяч гривень, переведи від 1000 до 2000 гривень на скарбничку. Отримав 1000 гривень доходу, одразу переведи 100 гривень на скарбничку. Тут важлива звичка, а не сума. Третій. Після того, як ти повернувся додому, в кінці дня всі купюри та монети до 10 гривень кидай в скарбничку. А в додатку банка постав собі округлення до 10 гривень або до 100 в кінці дня. Тобто в тебе залишилось на картці 20 258 гривень і стоїть округлення до 10 гривень. То 8 гривень автоматично перевелися на скарбничку. Повір мені, ти їх навіть не помітиш. Просто в кінці місяця буде приємний бонус на скарбничці. І ці гроші вже можна інвестувати. Четвертий спосіб – це постав заокруглення до 10 або навіть до 100 гривень при витратах. Купив продукти в магазині на 247 гривень, а 3 гривні полетіло в скарбничку. Такий спосіб допомагає заощаджувати, витрачаючи. П'ятий спосіб допоможе тобі збільшувати свої заощадження з часом. Але перед тим, як до нього перейти, підпишись на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відео. І так, п'ятий спосіб: при отриманні додаткового доходу або при збільшенні доходу 50% від суми переведи в скарбничку, а інші 50% витрати на себе за гарну роботу. Або якщо це збільшення доходу, то витрати на підняття якості свого життя. Для тебе це буде легко зробити, тому що ти звик жити на теперішній дохід. Відповідно, на додатковий дохід ти не розраховував, тому ти легко можеш відкласти 50% від цього доходу. Більше відкладати не треба, тому що обов'язково потрібно себе хвалити та нагороджувати за гарну роботу. Не можна економити, бо коли ти економиш, ти починаєш заробляти менше. Це такий закон Всесвіту. Коли ти економиш, то в першу чергу економиш на собі. В такому випадку твоя внутрішня самооцінка знижується. А якщо низька самооцінка, то і заробляти ти будеш все менше і менше. Тому краще не економ на собі, а шукай способи заробляти більше та піднімати якість свого життя. Шостий, коли отримав знижку, то також переведи цю суму в скарбничку. Наприклад, ти йдеш в магазин купити собі нову рубашку. Вона коштує 1580 гривень. На касі ти просиш продавця зробити тобі знижку. І тобі її продають за 1500 гривень. Тому ось ці 80 гривень переведи на скарбничку, хоча б 50% від цієї суми. Є така фраза: зекономив, значить заробив. Це твій додатковий дохід, тому 50% мінімум переводь в скарбничку. Останній сьомий пункт – це використовуй кешбек, а також різні програми лояльності та переводь ці гроші на скарбничку.
Кешбек від банків – це дуже цікавий інструмент, тому обов'язково використовуй, а також програми лояльності. Наприклад, я заправляюсь на заправці ВОГ і маю там знижку 5 гривень на літр бензину. Відповідно, коли я заправляюсь на 40 літрів, то 200 гривень мені переходить на бонуси, за які я можу заправитись в подальшому. І коли я накопичив, наприклад, 1000 гривень на бонусах, далі я заправився на них, то 1000 гривень я перевів на скарбничку, тому що я би їх все одно витратив на заправку. І таких програм лояльності дуже багато в різних кав'ярнях, магазинах і так далі. Ти б ці гроші все одно витратив би, тому відклади їх, щоб потім інвестувати. В цілому я ні в якому разі не раджу тобі впроваджувати всі ці способи одночасно. Роби це поступово. Перший місяць впровадь якісь декілька способів. Наприклад, щодня відкладай незначну суму, використовуй кешбек і програму лояльності та постав заокруглення до 10 гривень. В подальшому при збільшенні доходів 50% відкладай. Ще через декілька місяців почни відкладати відсоток від всіх своїх доходів одразу і так далі. Тобто, щоб ти зараз не почав використовувати всі способи одночасно і через місяць не закинув цю ідею. Роби поступово, маленькими кроками. Якщо в тебе виникли питання, пиши їх в коментарях. Обов'язково підпишись на канал і поділись цим відео зі своїми друзями. Дякую за перегляд, будь здоровим, багатим та щасливим. До зустрічі в нових відео.